А зараз ми поговоримо з вами про випічку, про круасани. Отже, дана картинка в нас представляє дію, яка вже відбулася і яка є результативна, тобто є результат і наслідок виконання тієї чи іншої дії. Спечені круасани, тобто вже спечені круасани. Це present perfect, теперішня, перфектна, доконана дія. Present perfect на часовій прямій буде позначатися наступним чином. Щоб позначити саме perfect, мені потрібно також зазначити вже і дію, яка відбувається в нас постійно, по колу, а також та, що відбувається в дану секунду. Отже, ось тут у нас по колу відбувається present simple. В дану секунду в нас відбувається present continuous. Тобто я завжди ходжу в парк на вихідних. Я зараз п'ю чай. І я вже виконала цю роботу. Щоб сказати, що я вже виконала щось, воно звучить нам минулим часом українською мовою. Тобто воно десь дальше від е, рамок теперішнього. Отже, я малюю його ось тут, але я вже виконала цю роботу безпосередньо стосується теперішнього часу. Чому? Тому що я не кажу, коли я виконала цю роботу. Я констатую факт, що я вже її виконала і є результат. Точно. Ось він, цей результат, який стосується теперішнього. Отже, ця результативна, доконана і завершена дія буде виражатися через спеціальну формулу, де в нас також з'являтиметься вже допоміжне дієслово. І тут у нас допоміжне дієслово have. Have плюс дієслово із закінченням ed або третьою колонкою неправильних дієслів. Нагадую, що дієслова є правильні та неправильні, і неправильні дієслова, бунтарі, вони є запроторені в спеціальну клітку-таблицю, яка має три колонки. Третя колонка в нас відповідає за доконану дію, за завершену дію. Тобто, коли ми будемо мати present perfect, теперішній перфектний час, результативний, саме з цієї колонки, якщо дієслово неправильне, ми будемо використовувати дієслово. Або ж, якщо воно правильне, ми будемо додавати до нього закінчення ed.
Дієслово have ось тут, в цій формулі, в нас тільки допоміжне. Воно показує нам про те, що є результат виконання тієї чи іншої дії. І ми не перекладаємо його ні в якому разі як мати. Воно тільки допомагає і спостерігає за всіми. Воно показує, що вже є результат. Які маркери ми використовуємо, слова спеціальні, щоб е, позначити дію, що вже відбулася? Це already, ever, never, just, yet, recently, so far, lately та інколи for або since. І зараз кожне із цих маркерів я пропишу на реченні, щоб пояснити, як той чи інший маркер вживається у мовленні. Отже, почнемо із е, маркера already. Already означає вже. Е, це слово позначає е, думку, що вже щось зроблено, вже щось виконано. Отже, приклад, я вже виконала цю роботу. Щоб сказати, я вже виконала цю роботу, я використовую формулу і записую I have і маркер already може вживатися або після допоміжного have, тобто ми вживаємо після have, або в кінці речення. I have already. Далі, третя форма дієслова do у нас зміниться на done. I have already done this work. I have already done this work. Я вже виконала цю роботу. Ось це already у нас може бути ще ось тут, в кінці, в кінці речення. Тоді це буде звучати I have done this work already. Далі, маркер ever вживається у питаннях. Наприклад, аби утворити питання, в нас have як допоміжне буде виходити наперед. Have you ever? І далі третя форма дієслова see. Seen this film. Ти коли-небудь бачив цей фільм? Це запитання є найвживанішою конструкцією практично у англійській мові. Тому що де б ви не пішли, кого б ви не зустріли, вас запитають Have you ever been to London? Або Have you ever eaten this dish? Чи ти коли-небудь їв цю страву? Have you ever tried something? Чи ти коли-небудь пробував щось? Тобто ось це питання є дуже-дуже вживане. Наступний маркер never.
She has, е, зазначаю, she, значить have у нас зміниться на has. She has never eaten this dish. Вона ніколи не їла цю страву. Тобто є результат, вона не знає, як вона смакує. She has never eaten this dish. Наступний маркер just. Just означає щойно. Тобто ми щойно прийшли додому. І є результат. Ми можемо вже роздягатися, йти вечеряти. Так? Отже, we have just. Just ми вживаємо після have. І пам'ятаємо, що коли воно вживається в конструкції перфектного часу have done something, воно означає щойно. Не тільки, як ми можемо ще перекласти, так, але щойно. We have just come home. Ось у нас також третя колонка дієслова приходити come, came, come. Наступний маркер yet. Yet ми можемо вживати у запереченні, тоді воно буде означати ще, а також у питанні, і тоді yet означає як вже. І зараз ми розглянемо ці два варіанти. I haven't watched. Маємо заперечення. Watched. Зверніть увагу, додаємо по формулі ed. I haven't watched this film yet. Тобто, заперечення буде вказувати нам на те, що ця дія ще не відбулася, і цьому є результат. Я не знаю, про що цей фільм. I haven't watched this film yet. Я ще не бачила цей фільм. У запитанні yet буде звучати також в кінці речення, але значення його буде змінюватися на вже. Наприклад, have you watched this film yet? Have you watched this film yet? І тоді ми перекладемо це речення як «Ти вже бачив цей фільм?» Recently та so far означає нещодавно. І ми можемо використовувати ці два маркери взаємозамінно. Наприклад, recently та so far означає нещодавно, і ми можемо взаємозамінно використовувати дані маркери. Зараз ми розглянемо приклад одного. Наприклад, я завершила цю роботу нещодавно. Тобто I have finished this work recently. Це recently може вживатися на початку речення, тобто recently I have finished this work, або I have finished this work recently. Щодо вживання маркерів for і since, тут нам потрібно пам'ятати. Якщо ми вживаємо маркер for, він у нас означає певну кількість, тобто протягом якогось часу, тобто певна кількість днів, годин, тижнів, років. Якщо ми використовуємо маркер since, я зазначаю не science, а since, то він в нас позначає з якогось часу, тобто точну дату. Наприклад, I have read this book. Я читала цю книжку for two days. Протягом двох днів. І я зазначаю е, цей проміжок часу і констатую факт, що я вже її дочитала. Тобто, використовуючи тут present perfect, це означає, що я цю книжку вже завершила читати. Те ж саме речення я можу пропрацювати із since, але тоді я вкажу якусь точну дату або день. Наприклад, I have read this book since Monday. Сьогодні субота, Saturday, а я читаю цю книжку з понеділка, тобто вже майже тиждень. I have read this book since Monday. Я читаю цю книжку з понеділка. Читала. Тут важливо це, що я прочитала, і це я читала, прочитала цю книжку з понеділка. Тому що в нас дія є завершена, більше я читати її не буду. Це важливо для наступної дії, яку ми будемо розглядати, тому що е, ці маркери будуть перегукуватися. І важливо тут відчувати, що ви хочете виразити. Тобто, якщо ви виражаєте дію, яка вже завершилася і мала проміжок часу, тоді ми використовуємо for або since з present perfect. Якщо ж ця дія ще далі триває, конструкція в нас буде граматична тоді зовсім інша.
Отже, результативна, доконана або завершена дія Present Perfect – це одна із найвживаніших дій в англійській мові, і вона показує дію, яка вже відбулася і має безпосередньо вплив на теперішній час, який відбувається в нас ось тут, і має формулу have або has плюс дієслово з закінченням ed або третя колонка неправильних дієслів. Щоб використовувати дану конструкцію, потрібно навчитись відчувати, яку дію ми хочемо виразити. І якщо ми виражаємо результат і завершеність дії, ми відразу пригадуємо собі формулу, де have у нас є допоміжним, тому що саме допоміжне дієслово have відповідає за результат.